Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, двадцять третій рік, і ми вирішили піти в ліс. Пройшли такі, такий дощ пройшов, я вам розповідала, що насправді грибний, тепла, чудова погода. Ми вирішили прийти, подихати, подивитися на цю красу. красу. І хочемо подивитися цей ліс, саме ця частинка лісу, це тут, де ми знаходили завжди рижики, це зовсім інша, інший ліс на Дніпропетровщині. Тут ми взагалі знаходили рижики, сироїжки і білі гриби. Подивимось, чи що є. Я думаю, що ще грибний сезон на Дніпропетровщині не розпочався, але ми сьогодні подивимось. А раптом щось знайдемо. Якщо буде така погода, то через тиждень може розпочатися і грибний сезон. Зупинилися ми там, де завжди. Зазвичай ми зразу знаходили якісь грибочки і тому вирішили пройти по нашим старим місцям. Ось в таких кущах ми знаходили тут сироїжки. Зараз нічого я не побачила, хоча ліс мокрий. Але дуже багато, дуже багато комарів і пауків. Від дерева до дерева ось вони такими сітками, ніби, ніби це бабине літо. Дуже багато паутиння і паучків. Те, що побачила, ще одну побачила сосну, посередині прям переломана, зломана. Це вітром її, мабуть, так зламала. Зараз покажу. А це паучок. Видно, що сосна молода, сильна, і вітром її зламало посередині. Так, вітри були сильні, великі. Тут дві, дві прямо. Ця сосна падала і своєю вагою вона ще одну зламала, поламала.
Найшла, найшла, найшла. Найшла, найшла, найшла. Найшла.
Та ти ж не зривай його.
Маслюк.
Не зривай, хай росте.
Гарненький. Хай росте, да?
Звісно, на що він нам?
Залишимо.
Да, а на що він нам?
Гарненький, свіженький.
Значить, скоро будуть.
Так. Не буду зривати.
Закрию травичку і подальше. Хай розсівають спори.
Початок є. Це я чую вже нікудишній. Ну, тобто старий. Але якщо хочеться почути тишу ліса, то тут не вдасться. Тому що тут їздять квадроцикли. І зараз, мабуть, стало не так спекотно, і їх дуже багато. Треба йти подалі від доріг, можливо, там можна буде відчути саме красу ліса. Це одна колона, там ще й інша є.
А той десь быстріше не взяти. Не взять, вообще непонятно. Прикол.
Він збитий, так? Да? Чи то він росте так? Не виривай, не надо.
Росте так. Він росте. Ми не будемо брати. Його мені сказали, це сморчок.
Сморчок.
Його мені сказали, що його можна начинити е, сумішшю часниково, якоюсь овочевою сумішшю. Треба ще раз подивитися.
Де, де він тільки взявся, от інтересно.
В нього ж, в нього це сморчок.
Ось осінню сморчок.
Так, ви, ми весною її бачили, а це ось восени. Дуже тверда ніжка, і можна начинити, і буде смакота. Так, а як хочеться послухати тишу ліса, то треба піти трішечки далі від тої дороги, де їздять квадроцикли. Але, вертаючися до теми квадроциклів, тоді, коли я заблукала в лісі, тоді вони мене вивели. Я пішла тоді саме на звук квадроциклів і тоді вийшла. Хоча й невеликий ліс, але заблукати можна скрізь. І ось я показую ще одну сосну, теж, скоріш за все, вітром поламала, зламала. Такий сезон у нас грибний, як ми бачимо, ще не розпочався. Ми побачили лише маслюки, які не брали. Я навіть не взяла кошика, тому що, розуміємо, ще у нас не грибний сезон, у нас ще для грибів некомфортна температура. Маслюки ми побачили, скоріш за все, була якась хвиля маслючків. Це були старі маслючки. І побачили одного сморчка, незрозуміло звідки і як. Ми знаємо, що сморчки – це весняні гриби. І так, більше нічого навіть ми не побачили неїстівних грибів, немає ні мухоморів. Але відпочили. Красиво, чудово. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Хто ще на мене не підписався, підписуйтесь. Ставте лайк, пишіть коментарі. А хто зі мною, дякую вам, що ви зі мною. Гарного вам дня. Щось пропадає ліс.
Весною тут була хвоя, а зараз ось такий стоїть. Ну, видно, що він горів, але він горів пару років тому, тому що тут, тут он зелень є.
Це більше, мабуть.
І ось що ми побачили, нас неприємно так вразило.
Та й там не дивився, які кущі. Які участки великі такі.